Що, друзі, тайбрейк, п'ята партія другого півфіналу волейбольної ліги 2025. Рахунок, як ви зрозуміли, 2-2. МХП «Колос» Вінниця зараз на подачі. Це Кирило Антощук. І Богдан Босенко пробиває Віталія Постановського. Рахунок 1-0. Ну, ось тепер точно граємо до 15. У залі вже є вболівальники команди «Житичі», яка приїхала сюди пограти в волейбол, «Житичі Полісся». Але в них інший турнір, Суперліга, там щось таке, я точно не пам'ятаю. Але у нас, друзі, волейбольна ліга Поділля. Це наш з вами пріоритет. І рахунок 1-1. Олександр Ковальов. Лункан пасує. Гончарук пробиває. Знову боротьба. Знову Лункан пасує. І блок від Богдана Босенка. Ось він, друзі, досвід Богдана Босенка, який дає, як то кажуть, різницю поки що в цьому матчі. 2-1. Валентин Войтенко на подачі. 2-2. Повертається Максим Черній у МХП. На подачі Віталій Постановський, який поки що повітряну дуель проти його візаві центрального блокуючого Богдана Босенко у останніх двох партіях, ну, дещо програє, скажімо так. Дораш. Проходить. Подача 3-2. Нагадаємо, граємо до 15 набраних пунктів. Богдан Босенко на подачі.
Лункан на прийомі. І Максим Черній там у польоті переграв В'ячеслава Штойка. 4-3. МХП попереду. Григорій Гавайчук. 4-4. Як написано на футболках футболістів команди «Рух Львів», це футбол. Буде бій. Ось бій і ми бачимо з вами у тайбрейку. Що? Зіграв же Дорош. По правилам зіграв. Кінцівкою нижньою, правда. 5-4. Віддає Олександр Салабай очко МХП «Колосу». 5-5. 6-5. Судді дають очко команді «Вибір розумних». Дорош пасує. А це аут. Ну, проходять 14 номер атаки з другої лінії. Не проходять. Один раз пройшли, і то тому, що Андрій Лункан зіграв цей м'яч, хоча він летів в аут відверто. Максим Черній, 6-6. Є прийом. Дорош!
Блок від Постановського. 7-6. Ну, відверто зараз була атака Войтенка, там прилаштувався блок. Все було ясно, зрозуміло. А це Паут пробиває Постановський. Що, друзі, вже вирішальні моменти. Це вже зараз закінчиться перша половина. Команди переміщуються на протилежні половини майданчику. 8-7 вибір попереду. Ну, так би мовити, pole position заключному відрізку матчу у них. Але це все одне очко, і в них подача. Стаднюк виходить на подачу, п'ятий номер. Ну і зараз я не наважусь, на кого ж поставити. Ось вам і сонечко, яке заважає Стаднюку подавати. Навіть сюди закралося сонечко, якому ми не завжди радіємо, зокрема в волейболі. Помиляється Галайчук. 9-7. Що ж таке, Вадим Патраті бере тайм-аут. Щось таке задумали хитрувати волейболісти МХП «Колоса». 9-7.
Олександр Ковальов нарешті включається в гру, як то кажуть, прокидається, робить рахунок 8-9 і на подачу йде Кирило Антощук. Бачите, в якому становищі Артем Зелінський підтримує свою команду. Аут. 10-8. Заключна третина тайбрейкової партії. Сергій Доров. Лункан на прийомі. Що таке? Знову складне рішення для суддів. 9-10, Олександр Ковальов. Басенко. Ні, приймається м'яч в захисті. Забиває Іван Гончарук. 10-10. Тайм-аут. Тайм-аут уже від Олександра Прищепи. Я оце зараз думаю, ці ж команди грали в півфіналі і минулого року, але це був... Ну так, да, в півфіналі вони грали в Бару. І тоді переміг МХП. Вже не пам'ятаю рахунок. Ну що, Олександр Ковальов. Його подача. 11-10. Четвірка вибору забиває.
Валентин Войтенко. Є прийом Лункана. М'яч в ауті. 11-11. Віталій Постановський. 11-11. Басенко, скидка. Басенко на блок. 12-11. Забиває Ковальов. 12-12. 13-12 вибір. 13-12. Скидка Максима Черня проходить. 13-13. Ну, друзі, і напруга у нас в цьому залі. Яка там суперліга? У нас тут власна суперліга. Іван Гончарук. М'яч в майданчику. 14-13. Матчбол. Матчбол. Тайм-аут.
Тайм-аут на таймбрейки. А таймінг у нас такий, що вже тут уже Суперліга, вже хлопці Житичів з МХП стоять у дверях, вже кажуть: давайте, хлопці, нам Суперлігу грати. Все, Вибір у фіналі за перше місце. Але яка була боротьба, друзі? Олександр Мазан у цій боротьбі був не зайвим. Він коментатор. Ну, ось так. Ось так. Тож кращий гравець цього матчу, хотілося б знати. Я думаю, 14 номер команди «Вибір розумних». Давайте я не встигну зробити фото, але я встигну вам показати, хто буде найкращий. Ні, Валентин Войтенко. Валентин Войтенко, ось він. Ну і на цьому, друзі, Олександр Мазан закінчує свою трансляцію з півфіналу волейбольної ліги.